Прибулець з країни нямликів Леся Вороніна. Чарівна страва. Розділ 4, в якому Олянка мало не потрапляє в повітряну аварію, а пасажири літака починають вірити в космічних прибульців. Чому я весь час слухаю цього нахабу? Лише встигла подумати Олянка, як Буцик весело усміхнувся, підморгнув дівчинці, і вони разом піднялися в повітря. Зробивши два кола під стелею їдальні, діти вилетіли з вікна на двір, немов дві легенькі повітряні кульки. Ніхто й не помітив, як над садочком здійнялася в небо дивна пара, рудий веснянкуватий хлопчик в кумедному вбранні й розгублена дівчинка, яка смішно чеберяла в повітрі ногами і здивовано крутила головою. «Треба піднятися вище», – сказав Буцик, і вони швидко почали підноситися в височінь. Олянка раптом зрозуміла, що зовсім не боїться. Нямлик міцно тримав її за руку. Під ними миготіли дахи будинків, автомобілі, автобуси, а люди здавалися крихітними рухливими цяточками. Навколо Буцика й Олянки кружляли горобці, голуби й гави. Певно, пташки вперше бачили летючих дітей, тому голосно цвірінчали, а потривожені гави каркали і намагалися дзьобнути Олянку в носа. «Ти знаєш, куди летіти?» – запитала Олянка. «Нямлики знають кожен будинок у місті», – хвалькувато вигукнув Буцик. «Ти що, забула? Ми живемо у стінах. Кожна родина має свою оселю. Щоправда, нам весь час заважають здоровані, вони свердлять стіни, пробивають їх цвяхами, а найгірше роблять нікому не потрібні перебудови. Пам'ятаєш, у нашому будинку минулої неділі гупали молотки? Це один багатий дядечко робив схованку в стіні, пробив дірку, запхав у неї великого залізного ящика, сейф називається, і хотів сховати туди свої гроші. І при цьому зруйнував спальню мого двоюрідного дядечка Юліана. Тепер Юліанова родина безпритульна, довелося їм переселятися на горище. Живуть бідолахи у коробці з-під черевиків. Яка ганьба!» Олянка вражено слухала балакучого нямлика. Та ось у чому річ. Навколо нас існує цілий таємний світ, де живуть маленькі чоловічки. А ми про це й гадки не маємо. Хоча ні, їй не раз здавалось, ніби у стінах справді хтось є, адже вона чула тоненькі голоси, які долинали звідкись із-під шпалер. А коли розповіла про це мамі, та розсміялась і пояснила, що це працює телевізор у сусідів. І ще дівчинка пригадала дивне шарудіння і звуки тихеньких кроків, ніби по підлозі дріботить якась маленька тваринка.
Обережно! Закричав Буцик і щосили смикнув її вбік. Олянка обурено зойкнула і тут побачила, як повз неї промчав літак. До ілюмінаторів припали пасажири. Вони вимахували руками, хтось фотографував її з Буциком, а тітонька сердито кивала вказівним пальцем і беззвучно роззявляла рота. Мабуть, сварила Олянку і Буцика за те, що діти мало не спричинили повітряну аварію. Та Буцик тільки знизив плечима, помахав рукою вслід літакові і сказав: «Ну що ж, я трохи забалакався, буває, але ж усе обійшлось. Тепер пасажири літака розповідатимуть про космічних прибульців та ще й надрукують наші фотографії в газетах. Ото сміху буде». Олянка вжахнулась. А якщо її фото й справді з'являться в газетах, і його побачить тато і мама, що вона їм скаже? Мовляв, літала з одним знайомим нямликом по небу й мало не збила пасажирський літак? Та не бійся ти, знову прочитав Олянчині думки Буцик. Я пожартував, нічого з їхніх фотографій не вийде. Я начаклую так, що замість нас на знімках будуть зелені істоти з антенами на голові. А тепер приготуйся, ми прилетіли. Ось там унизу будинок панни Ганни.